Ось зняли кардан з Mercedes Sprinter дев'ятсот шість. На базі у нас евакуатора. Получається, ось так от ходить, а так от геть не можна нагнути його. Получається, заклинило. Настільки заклинило, що воно розлетілося. Заказали хрестовинку сімсот гривень. Зараз підемо або поміняємо на кардан в сервісі без балансування, або самі поміняємо. Зараз буде видно все. Зважаючи, яка ціна буде заміни. Ця хрестовинка у нас іде вже під шприцовку. Ось її номер, кому цікаво. Розміри всі сходяться. Ось що бачите, Mercedes Sprinter дев'ятсот перший, дев'ятсот п'ятий. Ну і дев'ятсот шостий він теж підходить.